Ми запрошуємо всіх на нашу святкову імпрезу. Сьогодні таке чудове свято, свято Івана Купали, коли ми всі в дитинстві черницями з пирогами любили поласувати. А ще, а ще нам розкажуть, що на це свято роблять наші юні артисти.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Ми сьогодні зібрались на цьому подвір'ї, щоб відзначити свято Івана Купала. У наших пращурів вона символізувала надію на щедрість землі, поклоніння сонцю, навчала шанувати довколишній світ та жити у злагоді з природою. Дійство зародилось у день літнього сонцестояння, коли найдовший день та найкоротша ніч, а сонце з весняного ярила перероджувалось у літнього Купалу. Це поетична казка, сповнена містики, краси та любові. Це творча душа наших пращурів, нашого народу. А відбувалось колись усе так. Напередодні купальської ночі парубки розкладали на пагорбах, берегах річок купи гілля, а в купальську ніч старійшини з нього запалювали вогні. У центрі вогнища стояло деревце, марена, прикрашене квітами, стрічками, ягодами. Його спалювали як символ зими, негараздів і хвороб. Також цей обряд означав початок нового, кращого життя у слов'ян. Навколо нього танцювали, співали пісні, дівчата плели вінки та пускали їх на, во... на долю, ворожачи на долю. Погляньте, деревце Марена є сьогодні й у нас. Давайте прикрасимо його, як робили це колись, та розпочнемо свято.
Ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на мою роженьку червону. Ой, на морі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде, стороною, та й на мій барвіночок зелений. Стороною, та й на мій барвіночок зелений. Сьогодні Івана, а завтра Купала, рано вранці сонце зійшло. Рано вранці та й на мою роженьку червону. Ой, на морі хвиля, при долині роса, рано вранці сонце зійшло. Рано вранці та й на мій барвіночок зелений. Рано вранці та й на мій барвіночок зелений.
Гадаю, сьогодні ми не будемо сумувати. Погляньте навкруги, яка красива природа влітку. Ну, ми попросимо сонечко, щоб воно світило нам і зігрівало своїм промінням. Усі разом: вийди, вийди, сонечко! Вийди, вийди, сонечко! Вийди, вийди, сонечко!
Cücələrim, cücələrim, mənim qəşəng cücələrim, tükü ipək cücələrim, cip cip cücələrim, cip cip cücələrim, mənim qəşəng cücələrim, tükü ipək cücələrim. Səhər tezdən mən dururam, cücələrə dəm verirəm. Səhər tezdən mən dururam, cücələrə dəm verirəm. Ay mənim cücələrim, ay mənim cücələrim, ay mənim cücələrim, ay mənim cücələrim. Bir, iki, bir, iki, üç, dörd, beş, altı, altı, cücələrimin hamısı. Bir, iki, bir, iki, üç, dörd, beş, altı, altı, cücələrimin hamısı. Cip cip cücələrim, cip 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 cücələrim, mənim qəşəng cücələrim, tükü ipək cücələrim, cip cip cücələrim, cip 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 cücələrim, mənim qəşəng cücələrim, tükü ipək cücələrim. Arzum budur boyatasız, ananızı tez çatasız. Arzum budur boyatasız, ananızı tez çatasız. Ay mənim cücələrim, ay mənim cücələrim.
Cik cik cücələrim, cik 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 cücələrim, mənim qəşəng cücələrim, tükü ipək cücələrim. Cik cik cücələrim, cik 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 cücələrim, mənim qəşəng cücələrim, tükü ipək cücələrim. Cik cik cücələrim, cik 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 cücələrim, mənim qəşəng cücələrim, tükü ipək cücələrim. Cik cik cücələrim, cik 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 cücələrim, mənim qəşəng cücələrim, tükü ipək cücələrim.
Дякую вам, любі діти! Я так радію, коли бачу вас веселими і щасливими, і сумую, як дивлюся на те, що з Україною роблять вороги. Тому й днів сонячних і теплих стало менше, то обіцяю, що літо буде теплим. Для вас я постараюся не ховатись у хмари, хоч там мені тепер і комфортніше. Та й природа просить, лісові та водні мешканці.
Сонечко, ти з нами, вітаю тебе! І вас, дорогі діти, вітаю всіх зі святом Івана Купала. Прислав мене лісовик та попросив нагадати, що сьогодні цвіте папороть, квітка бажань. А лісовий цар дуже хоче, щоб здійснилися всі ваші бажання. Та щоб її знайти, треба пройти низку випробувань. Вони не важкі, тож бажаю вам успіхів. Ось лист із завданням.
Отож, нам з вами потрібно станцювати хоровод, пограти в ігри, пі- поспілкуватись з водяником та, звісно, пострибати через вогнище.
Я чаклунка лісова. Я. Я чаклунка лісова. Я потвора ділова. Л робити капості люблю. Я вам і жабу, і змію підкладу в обід, щоб у вас болів е, живіт.
А чого це ви тут всі зібралися? Знову вибори чи що? Кого обираємо? Понадягали віночки, прикраси. А, знаю, знаю, знаю. Це, здається, у нас свято Івана Купала. А це що значить? Обливай кого попало. Ха-ха, так, так. Клас, оце я свято люблю. Але я знаю, ви, мабуть, хочете чарівну квітку відшукати. А я вам цього не дозволю. Я її сама знайду і зачаклую.
Не лякай дітей, Кікіморо, вони не з лякливих. Не страшна їм нечиста сила. Є у нас віночки з лікарських трав. Ану, подивись, дівчата їх самі сплели. І тобі зараз сплетуть. Ти станеш красунею і вмить подобрієш. А поки дівчата плетуть віночок, ми проведемо хоровод. Приєднуйтесь до нас.
Ой, на Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й на Купала, красна дівчина зілля шукала, ой, на Івана, та й на Купала, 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 ой, на Івана, та й на Купала. Зілля шукала, віночки плела, ой на Івана, та й на Купала, далі водою, далі пускала, ой на Івана, та й на Купала, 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 ой на Івана, та й на Купала. На Івана. Пливи віночку по синій хвилі, ой на Івана, та й на Купала, пливи віночку, де живе милий, ой на Івана, та й на Купала, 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 ой, на Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й на Купала.
На Івана Купала дівчата збирали різні квіти та трави і сплітали їх у віночки. А ввечері пускали їх на воду та на долю свою ворожили. Якщо віночок не потоне, то буде дівчина щасливою. Ось, шановна Кікіморо, і тобі віночок.
Дякую, дякую, бачу, хочуть до мене піддобритися, але чарівну квітку я вам все одно не дам відшукати. Ну, от такий же в мене характер. Капосний.
А давайте, діти, пограємо з нашою Кікіморою в гру струмочок.
А ігри я люблю. Струмочок можемо пограти, але для цього нам треба трошки старші дітки. Отакий вік.
Віталіна, я за собою не буду стояти.
Пішла, пішла вперед. Давай, вибирай кого хочеш. Ні, я вже була. Далі, далі, далі. Давай. Ні, ні, ти її береш за ручку, вона йде далі. Яриночка, швиденько, швиденько, схопила і все, біжиш собі, біжиш вперед. Треба швидко вибирати, швидко. Не дивитися хто. Побігла, побігла. Швиденько, швиденько, взяла за руку. Так, Поліна, біжи. Дякую, молодці. А зараз ми запрошуємо менших діток.
Знов серденько б'ється пташкою, я шукаю щастя між зірок, між ромашкою, заплету я з мрій своїх вінок. Ожила душа обновою, барвами увінчаних лугів, квіткою я.
Ну що, шановна Кікіморо, тепер ти подобрішала. Підкажеш нам, де чарівну квітку папороті шукати?
Ой, навіть не знаю. І хочеться вам підказати, і навіть не знаю, чи варто це робити. Мені, напевно, треба порадитися. А покличте но сюди водяника, мого друга. Я з ним пораджуся і вирішу, що робити з чарівною квіткою.
Діти, ну що ж нам залишається робити? Ну, кликати, викликати водяника разом. Водянику, прийди до нас! Водянику, прийди до нас! Водянику, прийди до нас! А ось уже й друзі водяника, значить, він уже в дорозі.
Кум, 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 ква, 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 ква. Кум, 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 ква, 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 пісня нова. Стрип, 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 радісний мій. Скік та скок, танець новий. Ква, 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 ква. Співайте хором прості слова. Ква, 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 ква. Я жабенятко, веселий квак. Ква, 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 ква. Щоб не боліло вас голова, стрибайте жваво, ось так, як я, як жабенятко, як жабеня. Кум, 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 біля ставка. Ква, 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 пісня дзвінка. Стрип, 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 жабок гурток. Скік та скок, скаче в ставок. Ква, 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 ква. Співайте хором прості слова. Ква, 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 ква. Я жабенятко, веселий квак. Ква, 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 ква. Щоб не боліла вас голова, стрибайте жваво, Ось так, як я, як жабенятко, як жабеня. Ква, ква, ква. Ку-ку-ку. Стрип, стрип, стрип. Ква, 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 ква. Ква, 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 ква. Співайте хором прості слова. Ква, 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 ква. Ква, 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 ква. Я жабенятко, веселий квак. Ква, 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 ква. Ква, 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 ква. Щоб не боліла вас голова. Стрибайте жваво, ось так, як я. Як жабенятко, як жабеня.
Я могутній водяник, володар вод і всього, що в них живе. А тепер дещо злий. Дивіться, що я сьогодні виловив. А зі мною моя дочка русалонька.
Володарю, ти діток не лякай. Вони чемні і знають, що водний світ треба шанувати і берегти. Правда, діти, це ж не ви накидали сміття у воду? Ось, бачиш, не вони. А щоб тебе переконати, що люблять вони світ води, загадки твої хай відгадають.
Гаразд, умовила русалонько, спитай, чи знають вони щось про світ морський.
Діти, відгадаєте загадки? Він завжди живе у морі, любить рибу полювати, молоком своїм поживним вигодовує маляток. Він пірнає і стрибає, до людей прихильність має. Він розумний між тварин. Ну, а звуть його? Ось вона яка, розбійниця морська, усіх би проковтнула, зажерлива. Вона прозора, як вода, якщо ужалить, не біда. Боїться сонечка вона, а звуть її? Він живе на дні морському, голова і вісім ніг. Кличуть його.
Ого, я бачу, ви дуже розумні діти. І світ мій шануєте. А навіщо ви мене кликали?
Так це я просила тебе покликати. Мені ж потрібно порадитися, дозволяти цим дітям віднайти чарівну квітку чи не дозволяти, адже це такий великий секрет.
Під ким же я бачу, вони гарні діти і погано не згадають. Та зараз їх ще розвеселю та й водою обілью.
Хороші діти, піднявся вам настрій від водички? Ні, ще треба, ще треба. Молодці, ну добре, я підкажу, де чарівну квітку відшукати. Але мені здається, ви ще одного завдання від мавки не виконали.
Так, у нас було ще одне завдання від мавки лісової. Нам треба через вогнище пострибати. Увага! Увага! Наступає вирішальна мить нашого свята. За народним повір'ям, старійшина має запалити наше багаття. Загорілося купало, загорілося купало, щоб козацтво пострибало.
Люди вірили, що вогонь очищає душу від усього злого, недоброго і наділяє її силою і здоров'ям. У ніч купальську тиху запалюють вогні, щоб відігнати лихо від чистої душі. Усе живе навколо єднається в цей час, щоб сила зла ніколи не панувала в нас. А тепер сміливих ми запрошуємо пострибати через вогнище. Ми це зробили, знайшли квітку. Дякуємо тобі, Кікіморо, за допомогу. Сьогодні на святі Івана Купала, розважаючись, граючись, співаючи і танцюючи, разом показали, що ми справжні українці, шануємо звичаї свого народу і маємо добрі серця і чисті душі. Тепер у нас є диво квітка, яка допоможе бути усім щасливими. Тож хай вона буде для нас оберегом від зла і обману. А зараз запрошуємо до ігор.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу, а як зійде сонце, заспіваєм оду, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину Я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо, рідна я лети до світла на волю, як коли ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.